Сесії. Всіх є? Всіх. Є доповнення? Немає? Хто за порядок денний? Прошу голосувати.
Одноголосно.
Одноголосно, да. Перше питання про внесення змін до програми надання матеріальної допомоги військовослужбовцям, що отримали важкі поранення, та родинам військовослужбовців, що загинули в зоні проведення бойових дій на 2024 рік зі змінами. Інформує Людмила Іванівна Цінська.
Ну, ви знаєте, які у нас відбулися події в Райках, і на сьогоднішній день для того, щоб їй заплатити кошти на пошкоджене майно, нам потрібно внести зміни до даної програми, додавши в тому числі внаслідок ракетних ударів по інфраструктурі та житлових об'єктах Іллінецької територіальної громади. Це такий вноситься в нас захід. Тобто, виходить, що у нас
Ну да, бо в нас такого не було, ми геть не подумати не
Угу.
такого не було, у нас
могли.
У нас було тільки якщо загиблі були наслідок.
просто було, якщо загинули, а от іменно ліквідації самого пошкодженого майна у нас такого не було. Тому такі зміни, відповідно, це буде в нас четвертий захід, і прошу змінити цифру 2800 на 300, 3 мільйона 100, тому що ми заклали ще сюди 300 тисяч. Якщо немає запитань, прошу підтримати.
Ставимо на голосування.
У мене така пропозиція, дивіться.
Чи є?
Ну, ми ж не юристи, да, щоб знати, як правильно це, як, щоб на проекти рішення, резолюцію юридичний відділ
Угу.
Є.
ставив підписи. От у нас є проекти рішення, і щоб юридичний відділ це вже візував, що воно в межах закону.
У нас є аркуш погодження.
А, вони погоджують.
Законності
Юристи
Да, у нас
погодження.
погоджують.
ось є аркуш погодження, вони всі до кожного рішення сесії 4 роки вони погоджують.
Ні, я от дивіться, коли на комісію подає, на сесію само собою, на комісії, щоб ми вже, ну, ми ж не можемо нюансів знати юридичних, правильно?
Ну, я як роблю проекти рішення, я їх всі роблю з юристом.
Ну, я про те, щоб юрист візував, щоб потім не вийшло, що депутати не знають, голосують як хочуть, а юристи скажуть, що а ми що, це ж не ми, це вони.
Я зрозуміла. Я зрозуміла.
Ну, вони ж погоджують проект рішення.
Вони аркуш, да, вони
То
Проект рішення.
погоджують.
я ж про те, щоб це вони візують, так? Ну, все.
Візують, вже 4 роки вони візують кожне рішення.
Далі.
Що по землі, що будь-які в нас відповідь.
Ну, то той самий аркуш погодження голова комісії візує, Жанна ж Григорівна їх постійно підписує.
Став.
Да.
Ну, да, так приймаємо рішення.
Підписує після комісії?
Да.
Ну, а я про те, що коли нам дається проект рішення на комісію, щоб це було вже пройшов юридичний відділ, щоб воно було законно, правильно, те, що ми вже маємо на комісії затвердити.
І ви не будете вже нічого після юриста міняти?
Дивіться, хоча б те, що ми розглядаємо, щоб ми розуміли, що воно правильно. А по ходу, якщо щось якісь будуть зміни, понятно, ви ж нас поправляєте, ви ж нам кажете, що це правильно, це неправильно. Так же? Але те, щоб ми хоча б розглядали, щоб воно вже було завізовано юридичним відділом.
Да, це
Всі проекти я візую.
Всі візують 4 роки.
До проекту, до засідання комісії, я про це маю на увазі.
Ну, воно так і має бути.
Ну, то я про те, що так має бути.
Аркуш погодження візуйте зараз до комісії.
Я про те, що має бути, що Жанна Григорівна бачить, що юрист підписав.
Всі має бути завізовані кожного разу.
Ні, це не нічого страшного в цьому немає. Так, ставимо на голосування це, так?
Да, воно візує. Прошу підтримати.
Одноголосно.
Наступне питання про затвердження положення про надання матеріальної допомоги військовослужбовцям. Я так розумію, що це положення саме, да.
Це положення, да, до самої програми, де розроблено, яким чином, які документи мають бути. Ну, там немає суми, тобто згідно документів, які подасть людина до заяви.
А голосували за перше питання?
Да, одноголосно.
Так, одноголосно.
Прошу підтримати.
Ставимо на голосування.
Дякую.
Одноголосно підтримано.
Наступне питання про внесення змін до програми поліпшення техногенної та пожежної безпеки населених пунктів та об'єктів усіх форм власності, розвитку інфраструктури підрозділу оперативно-рятувальної служби. Інформує Палагін Руслан Анатолійович.
Доброго дня всім.
Леонід Григорович.
Леонід Олександрович,
Так, коротко, щоб не збиратися ваш час, дивіться, у 2023 році було виділено 100 тисяч на придбання цифрових радіостанцій. Це було рішенням сесії номер.
Було, ми пам'ятаємо.
Коротше, давайте без предисловія. Тут ви пам'ятаєте, всі ті самі люди були присутні. Я в кінці року у зв'язку з відсутністю даних цифрових радіостанцій в нас на ринку просив, щоб ми ці кошти дали можливість використати в 2024 році. Так як на сьогоднішній день підрозділ забезпечений 100% радіостанціями, 4 автомобільних і 11 переносних, потреби в цьому відпала відповідно. Тому я прошу переспрямувати ці кошти 100 тисяч для закупівлі сучасного приладу хімічної розвідки, надувного човна і бензопили для підрозділу 18 ДПРЧ. Надувний човен, самі розумієте, є в нас річка Сіль, для того, щоб виїжджати туди і не в двохмісний човен тягнути третього, який може перевернути, а хоча б купити один нормальний човен п'ятимісний.
Може, хто не бачив, бо ножем. Євгеній.
Прилад хімічної розвідки у нас Прип'ять, яка не пройшла повірку ще 11 років назад, і ми зараз користуємося спільно з міською радою, скажімо так, цим приладом один на двох. Тому і бензопила — це то, без чого, скажімо так, будь-які аварійно-рятувальні роботи, які проводяться на нашій території нашої громади, пов'язані із наслідками, ліквідацією наслідків.
А керівництво ваше знає, що вам це все треба, чи ні?
Не поняв ще раз.
Керівництво ваше знає, що вам це все треба?
А ми без цього не зможемо купити. У нас це передбачено.
Ні, я маю в виду, чи вони знають, що вам це треба.
У нас, дивіться, є певні керівні документи, які нормативно підтверджують, що нам потрібно. Тобто ми другого не зможемо купити, крім як цього, що передбачено нормою.
Що керівництво робить для того, щоб воно у вас було?
Що в нас для того робить? Заставляє нас ходити до вас, вносити зміни і так далі. Ну і частково забезпечує, відповідно. Ну не вистачає на все.
Руслан
Першочергово, виходить,
А скажіть, чим забезпечили вас на протязі ось цього року?
Дайте мені.
знаєте, на сьогоднішній день вже скоро стане питання в тому пальному, на чому ми будемо їздити.
Ні, ну нічого, абсолютно.
Я вам просто скажу, що нас на сьогоднішній рік нас забезпечили цифровими радіостанціями, то що на протязі року передали, то
Так, що треба?
Ну, радіостанції ті, що ми придбали, чи як?
що у нас стоїть 40... Ні, що мали придбати, ну тоді їх не було.
Ні, що мало, що виділили гроші.
І 4 цифрових радіостанції
Так.
Дайте пару я зараз перезвоню.
по 46 тисяч і 11 цифрових переносних по 36 тисяч. Це було забезпечено за рахунок держави. Тобто з Києва будівельні кошти.
Це на протязі цього року було забезпечено.
На протязі цього року, да. Тобто, починаючи з січня місяця, нам подали, порційно почали видавати 3, 4 і пішло тако поїхало.
І все, більше нічого?
Все остальне, то, що касається форменого одягу, буде забезпечено до кінця року. Бойовий одяг і спорядження було забезпечено, взуття частково було забезпечено.
Я чого запитую, дивіться, якщо ваша служба, наприклад, взагалі не хоче дбати про вас, ну, обично як?
І запчастини все. Да.
Ми зробили те, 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 а ви ще нам допоможіть, міська рада, в чомусь. І вроді би, казалось би, до чогось можна притулитися, розумієте? Але як коли взагалі вас кидають на произвол,
Ні, от дивіться, я вам розказав вже, якщо ми забезпечені були чим. От в цьому плані нам треба допомогти. Бо тому що в них є якісь першочергові моменти, то, що вони повинні виділяти кошти і нас забезпечувати. Діти, взути, поремонтувати машини і що ми виїхали. А от ці моменти, що касаються приладу хімічної розвідки, ну, якщо є можливість в цьому плані переспрямувати, не виділити ці кошти, а просто переспрямувати.
Вони вже виділили їх на радіостанції, ми їм виділили ці кошти.
Да, вони виділені, то есть, скажімо так, вместо того, щоб вони просто десь пішли, чи не знаю, десь вернулися назад, ми це не обсуждаємо, давайте просто, щоб ці кошти раціонально потратити для підрозділу. Тобто, Максим не дасть збрехати, є група в нас, ми спільно обмінюємося постійно 4 рази на добу показниками дозиметрів.
Да, дозиметричний контроль.
а на Максима є одежа чи нема?
Є, на вас є навіть. Там якраз великий розмір осталось.
Ні, ні, на мене, я ж не, він же ж в якому відділку працює?
Управління роботи цивільного захисту.
Да, то есть в цьому плані
Да, о. А я ж не в тому відділку працюю, мені не враховано.
Покатає на лодці Леонід Миколаївич.
У мене є і противогази, не переживайте.
Ні, ну проти вас це ти собі сам десь
Так, ну що,
Я на тій сесії був бачив.
взяв.
ставимо на голосування?
прошу підтримати.
Прошу голосувати, Леонід Миколаївич.
Одноголосно.
Дякую.
І вам дякую. Про внесення змін до рішення 39-ї сесії від 8.08 про передачу коштів між бюджетами. Тетяна Миколаївна. Про передачу коштів між бюджетами у 2023 році це правильно, так? Да?
Так.
Угу.
Це стосується нашої служби ДСНС, якраз про це, що Руслан тільки що доповідав.
Угу.
Вони приймали на одні цілі, зараз змінити на ті цілі, які він запропонував.
А, я поняла. Угу. Я зрозуміла.
Прошу підтримати.
Угу. Ставимо на голосування.
Одноголосно.
Так. Про внесення змін до бюджету на 24 рік.
Дякую.
Тетяна Миколаївна.
Враховуючи звернення наших установ, є пропозиція перерозподілити кошти, які були передбачені в бюджеті на 2024 рік, і спрямувати їх на першочергові заходи, зокрема на виплату матеріальної допомоги сім'ї, яка постраждала внаслідок цієї катастрофи. Тому є пропозиція зменшити видатки загального фонду по діяльності палаців і будинків культури в сумі 144 тисячі гривень із заробітної плати і нарахування заробітної плати. По управлінню соціального захисту населення також зменшити видатки в сумі 61 тисяча по заробітній платі з нарахуваннями.
Також зменшити реалізацію інших заходів щодо соціально-економічного розвитку території в сумі 73 тисячі гривень та відповідно збільшити видатки на виплату матеріальної допомоги в сумі 234 тисячі за рахунок цих коштів, що ми зменшували, а саме для забезпечення з виплати матеріальної допомоги постраждалим жителям на ліквідацію зруйнованого майна внаслідок влучання боєприпасів та їх уламків під час бойових дій відповідно до програми, а також матеріальної допомоги військовослужбовцям, що отримали важкі поранення, та родинам військовослужбовців, що загинули в зоні проведення бойових дій, і цивільних осіб, що загинули, померли. Ну, це програма так називається. Також збільшити видатки по управлінню культури на придбання оргтехніки в сумі 22 тисячі і збільшити видатки галузі забезпечення діяльності інших закладів галузі культури, це бухгалтерія, економічний їхній відділ, також в сумі 22 тисячі на придбання оргтехніки. Також комп'ютери хочу купити.
Уточніть, що за техніка.
У них вже дуже старі комп'ютери. Хочуть за рахунок економії.
Тетяна Миколаївна, дивіться, у нас економія 144 тисячі заробітної плати. Це у нас хтось позвільнявся там в культурі? Чи
Ну, це вакансії, в основному за рахунок кочегарів. По будинках культури в нас заплановано.
144 тисячі це по ідеї більше, ніж один кочегар на весь сезон.
Да.
Ну, то що, наскільки
Ну, в нас же ж
У нас 10 кочегарів.
кочегарів вакансій, стільки кочегарів?
скільки в нас? 10 кочегарів.
У нас 10 кочегарів.
Вакансій.
Ну, по кожному селі
Вакансій? У нас 10 вакансій кочегарів?
Да.
клубі, по сільських клубах, будинках культури, по всій громаді.
На літо.
Це ж не по нашому.
Береться ж тільки на опалювальний сезон.
По всіх.
Опалювальний сезон
Це тільки опалювальний сезон.
Ну, то якщо береться на опалювальний сезон, для чого закладається на остальний час зарплата?
закінчився раніше.
Ні, то закладається на опалювальний сезон, але вони не були прийняті на роботу, не працювали вони.
Так. А що?
Так? Ну що, втратили роботу?
Тому що чоловіки бояться оформлятися офіційно на роботу.
То вони працюють чи працюють неофіційно?
Не працюють.
Ні. Але ми передбачаємо заробітну плату
Ось зараз знов почнеться опалювальний сезон, опять будемо набирати.
То ви ж кажете, що не йдуть.
Якщо будуть люди.
Як ж будуть набирати, як не йдуть?
Це за минулий опалювальний сезон.
Ну то ж минулий закінчився.
Закінчився, до речі, раніше.
Це економія за 9 місяців. За 8 місяців.
На даний час економія з початку
Що?
Економія за цих 8 місяців.
року.
Зекономили, виходить, теплий місяць був, не платили, не палили. Та й все.
144 тисячі зекономили?
Ні, ну там копійки, там.
Ні, ну це не за один місяць, це по всіх сільських
Це не за один місяць.
Ти ж суми чуєш?
клубах і міському, я так розумію.
10 працівників і всі опалювальний сезон той, який пройшов.
Та мені кажуть, а що вони отримують 14 тисяч зарплати?
Ну, вони мінімальна зарплата за місяць.
То це за один місяць посчитайте, мінімальна за один місяць 8 тисяч.
Один місяць припинили раніше опалювальний сезон.
Так. Так.
Це вже півсуми.
Так, а ще півсуми що?
А півсуми ще не набрали кругом кочегарів.
Нарахування на зарплату, а ще ж нарахування, це 100.
Та й ще за опалювальний сезон, там, де не набрали кочегарів.
Враховували ймовірне підвищення мінімальної заробітної плати.
Теж єдина
Вона
Яке не відбулося.
тарифна сітка не відбулася.
Ми не враховуємо його при
Та й все разом.
ну то ж економія.
закладанні.
Ну вони ж не придумали цю цифру, вони з реалій, що сьогодні є економія.
Я не про те, що придумали, я не кажу, що вони придумали, я про те, що велика економія, якщо це
Ну да.
Це зарплата з нарахуваннями.
при складанні бюджету, це нічого хорошого, ми ж не заробили їх.
Це не тільки мінімальна, яка на руки, а ще з нарахуваннями.
Що ж тут погано чи хорошо? Як можна визначити погано чи хорошо? Скажіть.
Ну ми кожний місяць,
Це що, чиїсь гроші? Чи вони нам десь прийшли з держави?
Ні, то ми ж зекономили, це ж добре.
Ну для чого питати, це погано? А що це хорошо? Це і не погано, і не хорошо.
Ми зекономили.
Але якщо при формуванні бюджету вони для чогось закладаються, то я розумію, вони мають використовуватися. А якщо вони не використовуються, значить треба при закладанні бюджету не планувати таких цих.
Ну як вони можуть не планувати?
Як це не планувати?
Вони мусять запланувати мінімальну зарплату і нарахування на мінімальну зарплату.
Ну так, якщо дивіться, якщо враховується попередній рік, що чоловіки не йдуть, немає в нас цих кочегарів.
Не враховується
А може жінки
У нас
попередній, враховується план на наступний.
підуть замість чоловіка.
Має бути закладена мінімальна зарплата і нарахування на зарплату.
це дуже великі суми до збіжності.
Ну, он до Жанна Григорівна бухгалтер.
ми кожен місяць її
Ну то можна не закласти мінімальну зарплату?
А Жанна Григорівна, я чув, казала, що хтось сказав, що це не точна думка бухгалтерії. Так що, що ж я Жанни Григорівни буду питати?
Це Наталя Іванівна казала. Це Наталя Іванівна казала, це в міській раді.
Да, що ж я буду питати Жанни Григорівни, як вона озвучила, що казала Наталія Іванівна?
У нас є штат, і згідно штату ми закладаємо.
А може підуть жінки на опалювальний сезон, да?
Ні-ні-ні, все, це Леонід Миколаївич, знімаємо і даємо туди на матеріальну
Це таке, Леонід Миколайович.
да, туди, куди
допомогу.
Знімає, в мене
треба.
Да.
питання, чого такі суми?
Все, я зрозуміла.
Ну бо на початку року мусить закладена бути сума.
Причому, якщо ви замічаєте, щомісяця Жанна Григорівна у нас ми знімаємо з економії.
Ну ми ж пояснили, що
Ми з вами приймали бюджет. Ми неправильно прийняли бюджет.
ні, Жанна Григорівна, ми правильно прийняли бюджет.
Ви правильно прийняли бюджет. В чому проблема? Якщо є штатна одиниця,
Неправильно.
У нас нема проблем. Все, голосуємо.
на нього має бути закладена мінімальна зарплата і нарахування на мінімальну зарплату.
Ми знаємо.
І все.
Держава планувала з 1 квітня підвищити єдину тарифну сітку. До цього часу держава не дала дозволу і не підняла єдину тарифну сітку. У нас кожен місяць зараз утворюється економія в галузі культури, в галузі освіти. Кожен раз ми її знімаємо і направляємо на матеріальну допомогу або на першочергові соціальні виплати.
То ми на премії направити.
На премії ми не направляємо.
Ні, то ми направити.
Ну, якщо ви проголосуєте, є така потреба, давайте підтримаємо.
Хай люди, дивіться, як сітку не збільшили, то люди ж мали б заробляти, правильно?
Хто мав заробляти?
Якби збільшилася єдина тарифна сітка, то б
Людям?
Ми людям виплачуємо все те, що їм положено по закону.
збільшилася б заробітна плата, розумієте? А вона не збільшилась, розумієте?
Звичайно.
Ну, значить, можна інакшим шляхом людей стимулювати.
Звичайно. Давайте.
Ну ви ж не проголосуєте за ту стимуляцію людям, Леонід Миколайович.
Ірина Миколаївна, ще ніхто не ставив на голосування.
Ні, то на що це Леонід Миколайович, на що це лишні розмови, якщо ці гроші спрямовуються на матеріальну допомогу цій сім'ї?
Наше це лишній раз, да.
Хворим,
Яка
Ні, то питань немає.
загиблим і або
постраждала, да.
То То, що вони куди йдуть, я ж геть слова не спитав, куди вони йдуть, правда?
І так далі.
Я знаю, ми вчора були комісійно, бачили, що там робиться.
Ну ви розмовляли з хазяйкою?
То я Я їх знаю, да.
А що з нею розмовляти? Хай зробить паспорт спочатку.
Нормально вона дається говорити.
Ми бачили, ми бачили, ми скажіть, пожалуйста, чому уламки ракет не позбирали на березі річки?
Вже. Бо зразу істерика.
Хто це має позбирати?
Ну, ДСНС, ви щось у Вінду.
Кого?
То, ну я ж думала, що більше є.
Це не ДСНС збирає. Це
Ні, ну там дійсно, там такі уламки, що страшне.
Де?
В двох місцях я знайшла тільки. В райки я закривала сезон. Я закривала сезон, там, де люди купаються, там уламки ракет лежать. Я пофотографувала. І ти по дорозі такі куски лежать великі. Ну вони такі, як
Жанна Григорівна, хоч нікому не кажи, що буде пам'ятка.
Цигани не забрали?
Пам'ятка з Параші.
Не забрали. Що саме цікаво, воно таке важке, те чорне, те желізо. Бо там такий пластик є, і дюралюміній, то я розумію.
Цигани не могли, а Жанна Григорівна забрала.
Я нічого не брала.
Де ви там бачили пластик, чесно?
Коло озера там, так?
Я не бачив.
Я тобі зараз покажу, я ж фотографувала.
Я оскільки це біля них ходив, то я не бачив пластика.
Ну, там, де купаються, знаєте, де заходять з тої сторони, як заходите, і зразу лежить одна куча, а я їхала велосипедом через ці, і там друга куча лежить. Отам, де огорожа стоїть, там теж лежить одна ціла куча.
Збирали, мають забрати, якщо нам
Не могилка, а там тако, де від кукуруза, от, знаєте, де дорога, та, бо я ж їхала.
Максим, скажи цьому.
Скажи, хай заберу.
Палагіну.
Хорошо.
Може там
Цигани не забирали.
Після комісії.
А то вони
Я ходив, то там ці шарики і касети, там пластика не було.
Ні, ну
Шарики, слава Богу, вони позабирали.
Я просто сфотографувала, щоб побачити. Там на ньому і надпись є, спецлюк якийсь, там все написано.
Спец.
Люк, спецлюк.
Вони обично
Це ж
Володимир Миколаївна, скажу, хай подивляться, що там
Ну, я тобі зараз скину, що мені що важко.
А ну скинете мені.
Так, дивіться. Ставимо на голосування. Все, ставимо на голосування.
Прошу підтримати.
Одноголосно.
Дякую.
Так, тепер про виділення матеріальної допомоги. Людмила Іванівна, будь ласка.
Звернулася до нас Микішина Світлана Анатоліївна, подала відповідні документи, накладні закупівлі матеріалів, яким сьогодні ліквідуються наслідки агресії російської. Є в мене накладні на суму 173 тисячі. Ви там були вчора, бачили.
Це ще без щиту. Без покриття, так?
Ні, це входить матеріали криша, фронтони, податки і ринок.
Яка сума?
Черепиця входить.
Так. 173 тисячі.
Входить сюди, так.
Так. Це обрешетка.
Роботи ще там Робота не
Не оформлено.
Не оформлена.
врахована.
Це є тільки будівельний кошт.
Там дуже багато сума.
А ми маємо право так робити, Олег Вікторович?
Так, маємо право, тому що це надзвичайна ситуація.
Все ясно.
Ми ж положення затвердили, змінилися. Багато людей сьогодні.
А там іще були пошкоджені, там ті не зверталися люди?
Чотири заяви.
Дивіться.
Вікно.
Дрібниці, там машина, кажуть, посічена очі.
То це їхня.
Це тих самих.
Це
Їхня.
Вони напишуть заяву.
Да.
Вони писали заяви Ну, ні, це вони писали заяви Роїку, щоб виїхали, акт зробили.
А Роїк мав з ним зв'язатися.
Акт ще не зроблений, але вже на матеріалку мені поки не писали.
Ну, ситуація така. Там ще один чоловік, як його прізвище? Що йому
Плахотник.
Машина, да?
Ні, машина це
Машина це їхня.
Ні, ще є
Вікна, то він поміняв вже.
який працює
Але сказав, якщо можна, то потім
Льоша, Муса чи що?
Ну так що ми віддаємо цю згідно накладних, які дають. Вони ж теж щось мені
А,
А там Ільчука машина теж пострадала, він не звертався?
Вони зробили.
Ільчука зробили це.
Ні, було звернення.
МХП зробили свою машину, вони зразу віддали, зробили зразу свою машину, зробили.
І він заяви не писав.
Він заяву написав, бо це службовий автомобіль.
Ні, тут ми за службовий нічого не кажемо.
МХП посчитало, виходить, що зразу відправити, це там їхній рейсовий автобус стояв. То вони два вікна побити і одна тріщина пішла, то вони зразу поїхали, це саме день поміняли, вони нічого не вставляють, вони самі зробили все. А в Павлішних дев'ятка стоїть збоку, то тут саме головне зробити, щоб на голову не капало, бо так це ще дощ ішов, то не знати, що було. Зараз на даний час там осталося ще трошки, щоб закрити гідробар'єром, щоб на голову не капало, ну, продовжується робота по фронтонові, і треба виділити кошти, щоб закупити так само матеріали, щоб можна було далі продовжувати накрити металопрофілем і зробити.
Саме основний компонент металочерепиці.
Да.
А вони без грошей не дають, їм треба. Ну, це ж Вінницькі, це якби наші.
У нас немає металочерепиці виготовлення, щоб можна було щось сказати.
Ну що, прошу підтримати.
Ставимо на голосування.
Інші заяви.
Одноголосно.